Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в середу шостої седмиці Великого посту, дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, у православних храмах на шостому часі читається книга пророка Ісаїї, глава п'ятдесят восьма, вірші з першого по одинадцятий.
Кричи на все горло, не стримуйсь, свій голос повищ, мов у сурму, і об'явити народові моєму про їхній переступ, а домові Якова їхні гріхи. Вони бо щоденно шукають мене та жадають пізнати дороги мої, мов народ той, що праведне чинить, і права свого Бога не кидає. Питаються в мене вони про права справедливості, жадають наближення Бога. Нащо ми постимо, коли ти не бачиш, мучимо душу свою, ти ж не знаєш того. Отак у день посту свого ви чините волю свою і всіх ваших робітників тиснете. Тож на сварку та заколот постите ви, та щоб кулаком бити нахабно. Тепер ви не постите так, щоб ваш голос почутий був на височині. Хіба ж оце піст, що я вибрав його, той день, коли морить людина душу свою, свою голову гне, як та очеретина, і стелить верету та попіл? Чи ж оце називаєш ти постом та днем уподоби для Господа? Чи ж ось це не той піст, що я вибрав його? Розв'язати кайдани безбожності, пута ярма розв'язати, і пустити на волю утиснених, і всяке ярмо розірвати. Чи ж не це, щоб вламати голодному хліба свого, а вбогих бурлаків додому впровадити, що як побачиш нагого, щоб вкрити його і не сховатися від свого рідного? Засяє тоді, мов досвітня зоря, твоє світло, і хутко шкірою рана твоя заросте, і твоя справедливість ходитиме перед тобою, а слава Господня сторожею задньою. Тоді кликати будеш, і Господь відповість, будеш кликати, і Він скаже: «Ось я». Якщо віддалиш з-поміж себе ярмо, не будеш підносити пальця і казати лихого.
І будеш давати голодному хліб свій, і знедолену душу наситиш, тоді-то засвітить у темряві світло твоє, і твоя темрява ніби як полудень стане. І буде Господь тебе завжди провадити, і душу твою нагодує в посуху, кості твої позміцняє, і ти станеш, немов той напоєний сад, і мов джерело те, що води його не всихають.
Книга Буття, глава сорок третя, вірші з двадцять шостого по тридцять перший, глава сорок п'ята, вірші з першого по шістнадцятий.
І ввійшов Йосип додому, а вони принесли йому додому дарунка, що в їхній руці, і вони поклонилися йому до землі. А він запитав їх про мир і сказав: «Чи гаразд вашому батькові старому, про якого ви розповідали, чи він ще живий?» А вони відказали: «Гаразд рабові твоєму, батькові нашому, ще він живий». І вони схилилися і вклонилися до землі. І звів він очі свої та й побачив Веніяміна, свого брата, сина матері своєї, і промовив: «Чи то ваш наймолодший брат, що ви мені розповідали?» І сказав: «Нехай Бог буде милостивий до тебе, мій сину». І Йосип поспішив, бо порушилася його любов до брата його, і хотів він заплакати. І ввійшов він до іншої кімнати і заплакав там. І вмив він лице своє, і вийшов, і стримався, та й сказав: «Покладіть хліба». І не міг Йосип здержатися при всіх, що стояли біля нього, та й закричав: «Виведіть усіх людей від мене!» І не було з ним нікого, коли Йосип відкрився браттям своїм. І він голосно заплакав, і почули єгиптяни, і почув дім фараонів. І Йосип промовив до браттів своїх: «Я Йосип, чи живий ще мій батько?» І не могли його браття йому відповісти, бо вони налякались його. А Йосип промовив до братів своїх: «Підійдіть же до мене». І вони підійшли. А він проказав: Я Йосип, ваш брат, якого ви продали були до Єгипту. А тепер не сумуйте, і нехай не буде жалю в ваших очах, що ви продали мене сюди, бо то Бог послав мене перед вами для виживлення. Бо ось два роки голод на землі, і ще буде п'ять літ, що не буде орки та жнив. І послав мене Бог перед вами зробити для вас, щоб ви позостались на землі, і щоб утримати для вас при житті велике число спасених. І виходить тепер, не ви послали мене сюди, але Бог. І Він зробив мене батьком фараоновим і паном усього дому його, і володарем усього краю єгипетського. Поспішіть і йдіть до батька мого та й скажіть йому: отак сказав син твій Йосип, Бог зробив мене володарем усього Єгипту. Зійди ж до мене, не гайся, і осядь у землі Гошен, і будеш близький до мене ти, і сини твої, і сини синів твоїх, і дрібна та велика худоба твоя, і все, що твоє. І прогодую тебе там, бо голод буде ще п'ять років, щоб не збіднів ти, і дім твій, і все, що твоє.
Книга притч царя Соломона з двадцять третього вірша глави двадцять першої по четвертий вірш глави двадцять другої.
Хто стереже свої уста і свого язика, той душу свою зберігає від лиха. Надутий пихою насмішник ім'я йому. Він робить усе із бундючним зухвальством. Пожадання лінивого вб'є його, бо руки його відмовляються робити. Він кожного дня пожадливо жадає, а справедливий дає та не жалує. Жертва безбожних огида, а надто тоді, як за діло безчесне приноситься. Свідок брехливий загине, а людина, що слухає Боже, говоритиме завжди. Безбожна людина жорстока обличчям своїм, а невинний зміцняє дорогу свою. Нема мудрості, ані розуму, ані ради насупроти Господа. Приготовлений кінь на день бою, але перемога від Господа.
Ліпше добре ім'я за багатство велике, і ліпша милість за срібло та золото. Багатий та вбогий зустрічаються, Господь їх обох створив. Мудрий бачить лихе і ховається, а безумні йдуть і караються. Заплата покори і страху Господнього – це багатство, і слава, і життя.
Усім миру і доброго здоров'я! Нехай цей день, незважаючи на примхи погоди, буде наповнений благом, світлом надії і любові.